Дорогі друзі, слухайте уважно. Те, що я зараз скажу, може вас шокувати. Держава гучно заявляє, що нібито втратила 80 мільярдів доларів через виїзд молоді за кордон. Але я хочу поставити вам просте і водночас болюче питання: а чи справді це втрата держави? Чи не є це втрата кожного з нас, простих людей, які щодня віддають частину своїх кровних грошей у вигляді податків? І головне, коли нам кажуть, що у нас є безкоштовна медицина, безкоштовна школа чи безкоштовний садок, чи можемо ми хоч на мить повірити у це слово «безкоштовне»? Давайте копнемо глибше і подивимось правді в очі. Перша річ, про яку треба пам'ятати: ми платимо податки завжди і всюди, не тільки тоді, коли бачимо суму в квитанції. Кожна гривня нашої зарплати вже поділена, з неї знімають податок на доходи, військовий збір і єдиний соціальний внесок. Потім ми йдемо у магазин і купуємо хліб. У його ціні вже сидить податок на додану вартість. Заправляємо машину, там акциз і знову податок. Навіть коли ми оплачуємо комунальні послуги, у тарифах закладені приховані збори. Нам цього відкрито не показують, але воно там є, і ми постійно ділимося з державою. Уявіть простий приклад. Людина заробляє 15 тисяч гривень. На руки вона отримує трохи менше 12, бо решту з'їли податки. А потім вона йде у магазин і ще раз віддає гроші, купуючи продукти, де в кожній ціні вже закладені податки. Тобто ми платимо двічі, тричі, а то й більше. А тепер давайте повернемось до того слова «безкоштовне». Нам говорять, у вас є безкоштовна медицина. Та чи справді вона безкоштовна? Кожен із нас знає, що коли потрапляєш у лікарню, то доводиться платити. Купити ліки, заплатити лікарю, дати гроші медсестрі, купити бинти, заплатити за крапельницю, ще й щось занести санітару. І так по колу. І це називається безкоштовно? Те ж саме з садками і школами. Добровільні внески на ремонти, на нові вікна, на штори, на підручники. Формально, ніби безкоштовна освіта, але ми всі чудово знаємо, скільки реально витрачають батьки. А університет? Навіть бюджетне місце не звільняє від того, щоб платити за довідки, за якісь матеріали чи за те, щоб просто вирішити потрібне питання. І коли чиновники розмахують цифрами і кажуть, що від народження до диплому держава витратила на людину 700 тисяч гривень, вони маніпулюють.
Це не подарунок, це не милість, це наші з вами гроші, які ми вже віддали у вигляді податків. Тепер про ще одну річ. Як подають інформацію. Коли держава каже, що втратила трильйони, складається враження, ніби ми винні державі. Але насправді все навпаки. Держава існує за наш рахунок. Якщо ми не платимо податки, це кримінал. Якщо держава не виконує своїх зобов'язань, це називається оптимізація витрат. Чуєте різницю? Приклад: держава затримує виплати переселенцям, це називається тимчасова зупинка програми. А якщо ви не заплатите за світло, то одразу борг, штраф і відключення. Де справедливість? А тепер я хочу торкнутися теми, яка сколихнула всю країну. Трагедія на кордоні. 23-річного хлопця застрелили прикордонники за спробу нелегально перейти кордон. Він не був озброєним злочинцем, він не був терористом. Це було адміністративне порушення, покаранням за яке стала смерть. У праві існує принцип співмірності, покарання має відповідати порушенню. За неправильне паркування не дають 10 років тюрми. За розбите м'ячем вікно теж не садять на десятиліття. А тут хлопець отримав кулю лише за спробу перейти кордон. Чи почувається зараз правим прикордонник, який натиснув на гачок? Чи буде він пишатись цим вчинком перед своєю сім'єю, перед своїми дітьми? Чи спатиме він спокійно, знаючи, що забрав життя 23-річного юнака, який навіть не підлягав мобілізації? Це питання, на яке кожен має дати собі відповідь. Тут ми підходимо до подвійних стандартів. Якщо громадянин не платить податки – суд і тюрма. Якщо держава не виконує соціальні програми, це оптимізація. Якщо чиновник під час війни купує собі автомобіль BMW, це законно. А якщо хлопець хоче врятуватись і втекти, це вже злочин проти держави. Ось вам приклад. Суддя купує машину за 100 тисяч доларів і ще отримує службову квартиру. І це норма, бо він може сам собі виписати дозвіл. А простий хлопець за адміністративне порушення отримує кулю. То скільки ж у цій країні коштує людське життя? Держава рахує, ми витратили 80 мільярдів. Але скажіть, чи можна оцінити життя людини у грошах? Це не просто робоча одиниця, це не інвестиція, це чиясь дитина, чийсь син, майбутній батько.
Це життя, яке мало продовжуватись, а його обірвали. Висновок із цієї історії дуже простий і водночас болючий. Це не про цифри, це про ставлення, ставлення держави до своїх громадян. Якщо для держави людина лише графа в таблиці Excel, тоді життя знецінюється. Але ми повинні пам'ятати і нагадувати: держава – це не абстрактна машина, це ми з вами, це наші податки, наші гроші, наше життя. Питання лише в одному: чи почує держава свій народ? Дорогі глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Це канал «Погляд ВІЛЬНИХ».